Я вас вітаю! Ось і минуло веселе і тепле літо, а за ним наступила найгарніша пора року – осінь. Восени дні стають холоднішими, сонечко з'являється рідше і часто йдуть дощі. Листя на деревах вже не зелене, воно жовтіє, червоніє або має оранжевий колір. Перелітні пташки збираються у зграї і відлітають у теплі краї. І вся природа навкруги стає гарною, але трішечки сумною. Діти, щоб наша осінь не сумувала, я пропоную вивчити віршик Василя Авдієнка «Осінь». Але для початку нам треба підготуватися. Давайте з вами згадаємо, як шумить осінній вітер. Вдихаємо носиком глибоко і видихаємо. Давайте ще раз спробуємо, як шумить осінній вітер. Вдихаємо носиком і видихаємо. Молодці! А як ми йдемо по осінньому лісі, і листя шурхотить під ногами. Давайте так скажемо. Шурх, шурх, шурх. Ще раз. Шурх, шурх, шурх. А тепер знову, як шумить осінній вітер. Як шурхотить осіннє листячко? Шурх, шурх, шурх. Тепер ми з вами підготувалися, тож можемо вивчати віршика. Осінь всюди ходить пішки, у калюжах змокли ніжки, лють дощі, нема просвіту, загубилось десь те літо. Осінь ходить, осінь бродить, з клена вітер листя зносить, під ногами ковдра нова, світло-жовта вся, кленова. Ось такий гарний віршик ми з вами спробували вивчити. Трішки втомилися, тож давайте зробимо фізкульт-хвилинку. І починаємо. Вітер дмуха нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище.
Давайте ще раз. Вітер дмуха нам в лице, захиталось деревце, вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. Молодці! Давайте повторимо нашого віршика. Осінь всюди ходить пішки, у калюжах змокли ніжки, ллють дощі, нема просвіту, загубилось десь те літо. Осінь ходить, осінь бродить, з клена вітер листя зносить, під ногами ковдра нова, світло-жовта вся, кленова. Тепер ще раз повторіть віршика з батьками, запам'ятайте його та розкажіть, яка красуня осінь, своїм друзям. Дякую за увагу. До побачення!